Це ветеран війни увечері 3 березня намагався дістатися до Рахова, та не судилося. Каже, маючи посвідчення учасника бойових дій, не зміг купити пільговий квиток на автовокзалі Ужгорода, аби скористатися правом на безкоштовний проїзд.
Перше, чого емоція, то що я не потрібний. Якби, ну, це мої особисті проблеми. То говорю про те, що якщо людина була учасник, бо він воював, то ну, ніхто не цікавився, як це робило, чому ти туди попав, які ти там мав травми, не травми, да, що ти пережив, це нікому не цікаво. От чітко, ми не можемо продати і до побачення. Оце, а далі якесь там даже добре слово обурило іменно те, що на даний момент я не розраховував купляти квиток, бо дорога туди і назад би десь обійшлась близько 800 гривень, а ці гроші можна було б потратити на якесь, ну, на подальше моє лікування. Я би як учасник бойових дій маю право, а толком мені пояснити ніхто не міг, чому, на яких підставах і все інше. Не було ніякого представника автовокзалу, да, там, який це може, крім касира, пояснити. Касир не зміг, знаєш, має хтось інший пояснити, да, більш уповноважений. Ну, це мене обурило, я звернувся до поліції.
Звернувся ветеран і до уповноваженого з прав людини Закарпаття, адже нещодавно побачив публікацію Андрія Крючкова у соцмережах про подібний випадок. Через відмову захисник, який проходив лікування у Рахові після поранення, змушений ночувати на автостанції в Ужгороді, очікуючи автобус, який надає пільговий проїзд.
Потребував здійснення гемодіалізу, який проводять тільки в місті Ужгороду. Він прибув з метою проведення гемодіалізу, отримав відповідні послуги в медичній установі і повертався знову до лікувального закладу міста Рахів і прибув на автостанцію міста Ужгород і попросив надати йому пільговий квиток як ветерану війни, на що отримав відмову в зв'язку з тим, що це міжнародний рейс і на відповідний рейс немає пільгового проїзду.
Андрій Крючков каже, за кілька днів отримали ще одне звернення від жінки, яка також має статус ветерана війни.
Їй також було відмовлено в пільговому проїзді як учаснику бойових дій саме на вказаний рейс, а саме рейс Ужгород Чернівці. Хоча знову ж їй повідомили, що це міжнародний рейс і він здійснює міжнародне перевезення саме до Республіки Молдова.
І це ще не все. Історія має продовження. Уповноважений з прав людини особисто перевірив схему з продажем квитків на міжнародний рейс до Молдови. Спробував скористатись своїм правом на пільговий проїзд з посвідченням учасника бойових дій.
Вибув на автобусну станцію і звернувся як громадянин, щоб придбати в такому випадку квиток на міжнародний рейс до Молдови. Мені було відмовлено у зв'язку з тим, що він не здійснює міжнародний рейс, а в нього кінцева станція тільки місто Чернівці.
Надати мені пояснення, чому вони відмовляють ветеранам війни в пільговому проїзді як учасникам бойових дій, на підставі чого здійснюють міжнародні рейси, якщо в нього кінцева станція місто Чернівці, на що безпосередньо касир таку відповідь надати не змогла.
Більше того, квитки на цей рейс мали б продаватися у відповідній касі для міжнародного сполучення, проте продаються у звичайній міжміського і обласного сполучення.
Мною було повідомлено представників Укртрансбезпеки, повідомлено представників Національної поліції, які безпосередньо прибули на автобусну станцію міста Ужгород. І вже в ході було з'ясовано, що зі слів керівника Укртрансбезпеки, що безпосередньо за останні 3 роки вказаний перевізник жодного міжнародного рейсу не здійснив, і також, що вже неодноразово безпосередньо Укртрансбезпеку були звернення щодо порушення правил перевезення саме вказаним перевізником.
Представники Укртрансбезпеки підтвердили інформацію про систематичні порушення на маршруті Ужгород-Чернівці.
Даний перевізник попав в поле зору нашої служби вже досить давно, ще з 2023 року, коли була ситуація, як водій зі скандалом вигнав дівчинку 17-річну з автобусу в зв'язку з тим, що вона придбала електронний квиток.
Олександр Копичак каже, більшість скарг на цього перевізника надходило на території Закарпаття.
Здійснили перевірку автобусу, перевізника, водія, наклали стягнення у вигляді штрафу на цього перевізника. Протягом 2024 року з періодичністю раз у квартал приходили скарги різного роду про те, що водій набирає пасажирів понад норму, тобто вони їдуть стоячи, хоча цей рейс дальній, він передбачає тільки сидячі місця. Про те, що неможливо там багаж якийсь розмістити, тому що немає багажного відділення.
Представники Укртрансбезпеки перевірили відповідність перевізника усім умовам ліцензії та дотримання передбачених нею правил.
Маючи дозвіл на міжнародний маршрут, по факту здійснював міжобласні перевезення, тобто жодного разу за 2024 рік він в Липкани, це кінцевий пункт в Молдові, перетин кордону не здійснював. Тобто, прикриваючись міжнародними перевезеннями, він по факту здійснював міжобласні перевезення і убезпечував себе від того, щоб надавати пільги громадянам, які це передбачають.
Олександр Копичак запевнив, вжили відповідних заходів, притягнули перевізника до відповідальності.
Протягом минулого року на цього перевізника було накладено Санкцій на суму майже 136 тисяч гривень. І от всі ці факти назбиралися. Останній факт – це відмова у пільговому перевезенні. Так як перевізник Чернівецький, відділ Укртрансбезпеки в Чернівцях здійснив позапланову перевірку дотримання ліцензійних умов під час пасажирських перевезень. Були виявлені суттєві порушення, і Укртрансбезпека прийняла рішення щодо зупинення дії ліцензії повністю.
Наразі перевізник не має права здійснювати транспортні перевезення.
Він обращався в касу, а в касі є свої порядки там на Закарпатті, розумієте? Ну, то есть до нас ніхто не звертався, до нас всі, хто звертається, ми всіх веземо без проблем. Вони могли, по-перше, набрати перевізника і спитатися, можна от хлопцю уїхати? Я би, соответственно, би сказав, що можна. Людей на закордон немає, щоб ви розуміли, немає, їх взагалі туди ніхто не їде. От продажа відкрита, ну, не купляють люди туди квиточки. І звідти нема нікого, бо ми постійно, постійно на зв'язку. Питаємося, є у вас люди, їхати до вас? Ні, не їхати, нема людей. Все, ми не їдемо. Розкажуть, ну а як так? Ну як так? Ну вони собі так собі там рішили, і я тут лишився крайній. Ну, це не до чого.
Варто нагадати, пільги на проїзд визначені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Хочу закликати всіх перевізників дотриматись вимог чинного законодавства і надавати пільговий проїзд саме нашим захисникам, які мають статус учасника бойових дій і мають відповідно до законодавства право на пільговий проїзд. А також ветеранів війни безпосередньо звертатися до водіїв транспортних засобів безпосередньо на автостанції в каси, що ви маєте право на безкоштовний проїзд, що стосується внутрішньоміських перевезень, міжміських перевезень та міжобласних перевезень. Кожен ветеран війни має на таке право.
Якщо стали учасником чи свідком фактів порушення прав ветеранів на пільгове перевезення чи інших, звертайтесь до представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у своєму регіоні та до поліції.